Вітаю на каналі Англійська для початківців. Сьогодні ми з вами будемо вчити особові займенники англійської. Ця презентація була створена за допомогою сайту Pinterest. Отож бо, починаємо. I – я. I – я. I – я. You – ти. You – ти. You – ти. You – ви. You – ви. You – ви. Так, в англійській мові you як займенник ти, так і you займенник ви. She – вона. She – вона. She – вона. He – він. He – він. He – він. We – ми. We – ми. We – ми. They – вони. They – вони. They – вони. It – він. It – воно. It – він. Тобто займенник it ми використовуємо для позначення неживих предметів, тварин, явищ, понять або абстрактних понять. Добре, давайте все разом. I, you, we, you, they, she, he, it. I – я. You – ти. We – ми. You – ви. They – вони. She – вона. He – він. It – воно, неживий предмет або а, тваринка. В англійській мові на тварин кажуть it. Дуже добре. Молодці. Сьогодні ви вивчили особ, особо, особливі, а, особо, особові.
Так, починаю записувати один, два, три. Вітаю на каналі Англійська для початківців. Сьогодні ми з вами будемо вчити особові займенники англійською мовою. Ця презентація була створена за допомогою сайту Pinterest. Отож бо, займенники. I – я. I – я. I – я. You – ти. You – ти. You – ти. You – ви. Так, ви не помилились. В англійській мові you використовується а, для позначення займенника ти та займенника ви. You – ви. You – ви. She – вона. She – вона. She – вона. He – він. He – він. He – він. We – ми. We – ми. We – ми. They – вони. They – вони. They – вони. They – вони. It – він чи воно. It – він чи воно. It. It в англійській мові використовується для позначення неживих предметів, тварин, явищ, понять або абстрактних понять. Давайте все разом. I, you, we, you, they, she, he, it. I, я, you, ти, we, ми, you, ви, they, вони, she, вона, he, він, it, воно, чи він, чи вона. Дуже добре. Ви сьогодні вивчили особові займенники. Дякую за перегляд. До побачення.